Вже традиційно у Lviv British School влаштували виїзний урок. Цього разу учні дізналися більше про ресторанну справу, як працює кухня, тонкощі роботи кухарів, поради щодо відкриття власного ресторану, про перспективи роботи у цій сфері та організацію процесу від отримання продуктів і до подачі на стіл.
Екскурсія, ну, прикольна. Весело було, цікаво, я дізнався більше, як працюють великі заклади, тому що у мене мого батька був маленький заклад, і я вже трохи знав.
Мені більше запам'яталось, як працює персонал. Мені дуже сподобалось дивитись на як от все складено, прям дуже ідеально, все просто дуже блистить.
Мені дуже-дуже дуже сподобалось, особливо верхній бенкетний зал. І дуже цікаво було подивитись кухню, як там все влаштовано.
Усі тонкощі цієї справи розповіли у ресторані французької кухні Кілінські. Там зазначили, що таким чином учні змогли не тільки отримати безцінний досвід, а можливо подумати про те, щоб зв'язати своє майбутнє із ресторанним бізнесом і вже самим дивувати людей гастрономічними відкриттями.
Для мене важливо показати дітям всю суть ресторанної сфери зсередини, тому що діти, відвідуючи заклади громадського харчування, вони часто не розуміють, наскільки це клопітка праця, наскільки це важка праця вкладена в приготування тих чи інших страв, які вони замовляють, тих чи інших напоїв. Та? Іноді діти трошки з зневагою до них відносяться. Тому важливо їм показати, скільки людей задіяні в процесі, які це ресурси, скільки продуктів використовується. Тобто, щоб вони розуміли, що ту страву, яку вони отримали в тарілці, це не просто страва приготовлена, витягнена з мікрохвильовки заморожена, це справді дуже великі зусилля.
Виїзні уроки відбуваються на регулярній основі. Прикладом послужила освітня програма у Великобританії, де студентів також відправляють на різноманітні підприємства, установи та заклади для здобуття безцінного досвіду. Головна ціль — це щоб учні побачили, як реально відбувається робочий процес. І таким чином у Lviv British School їх готують до дорослого життя. І такі уроки дозволяють їм показати різноманітні професії, які можуть їх зацікавити. Варто зазначити, що у Lviv British School вже є плани щодо наступного такого подібного візиту на виробництво. Але яке — це ще поки таємниця. Однак обіцяють, що учні будуть приємно здивовані.